це коксартроз 3 е, ступеню та закульчого суглобу та гіпертонічна хвороба е, другого ступеня. Е, е, хвороба вже так вклала в ліжко, що я вже не могла ходити своїми ногами. Півроку я лікувалася, е, я виконувала всі поради лікарів, але результату ніякого я. Е, не почула, а ще й додала собі болячок і ще й все ставало все гірше і гірше. І було дуже тяжко і важко. Я вже лежала у ліжку, плакала, переживала, шукала вже для себе якийсь продукт, для того, щоб трохи себе підтримати, бо хотілося вже ходити своїми ногами і не бути дітям, як кажуть, у е... тягості. От, і коли вже ми з Тетяною познайомились, вона мені розповіла про цей неймовірний продукт. Я навіть не вагалась, я вже зразу купила той оптимальний сет, бо мені вже дуже-дуже хотілося бути у нормальному стані. І за півтора місяця я вже почала підніматися з ліжка сама, то мене дитина водила. Сирина по хаті за ручку, а я вже почала підніматися сама, вже почала виходити на вулицю сама, бо був вже травень місяць. хотілося вже того е, свіжого повітря дихнути. І слава Богу, от я вже вживаю продукт два роки. Від... Я такий маю класний стан здоров'я. що я себе зараз не... краще почуваю, ніж я себе почувала у 45. І в цьому році я вже сама попала ті грядки під помідорчики. Вибачте, щось у мене тут вибиває. І моя гіпертонія, яка вже в мене була 25 років, кудись пішла. І е, хай іде вертається. Я вже той тиск е, забула, коли міряла так, може іноді для цікавості. Ну, для цікавості це було це так: 120 на 80, 130 на 80, все класно. Коксер Трос мій теж заспокоївся, видно, пішов у стадію ремісії, і е, вже немає в мене тих е, приступів. Немає вже тих судом, які просто не давали не жити, не спати, нічого. І я взагалі на четвертий день, коли я вже почала приймати оптимальний сет, я почала вже нормально спати, бо е, неможливо було. От. І е, хочу сказати, що Фітлайн це дуже добре відновив моє здоров'я. Він дав мені ресурс. Мати здоров'я, радіти життю, і головне ходити своїми ногами. От. І я дуже вдячна компанії за те, що розробили такі унікальні, унікальні неймовірні продукти, бо це дійсно продукти для здоров'я, а не від хвороб. Ми не лікуємось. Ми цими продуктами відновлюємо свій організм. Я така щаслива, що я. Просто радію кожного роді. Це по вас видно, ви прям стяєте. У я. вас дуже класна енергія і ваша вітання. Я ваш радію кожного. Від... Так, да, клас. Ваш відгук просто приголомшує. Я, я просто на вас дивлюся і хочу це посміхатися, це дуже класно. Дуже дякую вам за ваш відгук. Наслужите здоров'ям і фітлам це потужна поміч для організму. Цілуйте собі ручки, що ви не тільки почуєте, а й вживаєте Дякую. Дуже дякую, а